Who that there that want smoke over here? We can't hear shit clear, too much smoke in the air. My plate full, but got the folks up in here. Her paintings on chandelier, I can see them in the mirror. She got dope, but she don't roll it enough. My pay's 30, but ain't no holding me up. Flatline 30 for 30, this is ESPN special. They gon' get you, they won't let a man check you on flights. Out of sight, out of spite, might risk this trip. Got a dip, no lip, just chips. I'm freak nasty. Don't gas me, they won't outlast me. I ain't by the Uber, I'm a taxi. The fee different, cause I gotta bleed different. Now it's me and you like Cassie. Gotta have me a little I put my hand up on your hip. Load my clip before we dip. You put your hand up on my hip. Then you grip, you dip, I dip. I put my hand.
Так, ну що, сьогодні я розповім про доробочки Audi S5. Спочатку подивимось, як він виглядав, коли я його придбав. Ну і звісно, що після придбання я вже почав передивлятися деякі комплектуючі тюнінга для доробки цього автомобіля. Звісно, спочатку я починаю робити це з дисків. Ось, але це диски, що зараз тут встановлені, це диски ротори 21, котрі я встановив вже згодом десь через півроку. Тут були ще двадцятки, два види двадцяток. Значить, спочатку були такі диски, потім я придбав ротори 20, вони вже оказались мені посимпатичніше. І через деякий час я зрозумів, що 20 розмір, це, до речі, після встановлення вінтової підвіски я зрозумів, що 20-ті диски, вони якісь маленькі, і 21 зайдуть в самий раз. Так воно і вийшло, що 21 диски на вінтовій підвісці в такому конфігу, вони просто, ну, як потрібно тут і бути. Ну, це мій погляд на це, я так вважаю. Не знаю, як вам, але мені подобається. Диски це, мабуть, були не перший така доробка, бо коли я придбав цей автомобіль, привіз його до Харкова з Києва. Перше, що я зробив, ну я просто оцей момент, я його не розумію. Ззаді шильдик був RS5. RS5 на багажнику був шильдик. Я просто не розумію, на що люди цепляють шильдики, не відповідаючи його автомобілю. Тому я зразу його зняв. Я вважаю, що ну, це трошки соромно, да, коли там чіпляють на звичайні якісь там BMW M, там, на звичайні Audi там SRS. Тобто шильдик потрібно, щоб відповідав його комплектації.
Тому було встановлено от сюди от шильдик S5 чорного кольору. Спочатку я там сріблястий чіпляв, але сріблястий якось мені не дуже зайшов, я підчепив чорний. Все. Це була перша така фішечка. Після цього я вже пішов. Оптика. Тут була тонована чорна оптика, повністю тонована. От мені це не зайшло, не сподобалось, я зідрав ту плівку і десь місяця два вона їздила в мене без, ні, більше місяця три без плівки. Потім в мене трішечки це приїлося, я захотів зробити щось таке надзвичайне. І прийшов к такої думки, що я тоную тільки нижню частину, а верхню залишаю. Тим самим я просто трішечки візуально підіймаю фари догори, так як звіс тут у S і у А5 він знаходиться в одному положенні, а у RS обвіс трішки нижчий. Ще, що мені дуже не подобалось, це блістяща оця окантовка. Ну, вона просто не має вигляду на таких машинах а-ля спорткупе. І, звісно, що вона була заклеєна глянцевою чорною плівкою, клеїв я сам, ну, тут трішечки є стики, може не по-професійному, ну, сам як змог, так зробив, в принципі, мені і так подобається. Також передня решітка мала, навіть у RS вона має хромований отакий обод, отут от, ну, теж, ну, це не виглядає по спорту. Була закатана в чорну плівку, і вигляд зразу, знаєте, от якось помінявся, і мені це подобається. По обвісам передній бампер RS-очний, RS5 це ще встановлював попередній власник. По задньому бамперу я теж хотів підібрати RS-очний варіант, але його вартість порядка $1000, це бушний з Європи буде, він ще може, можливо, трошечки буде десь там деформований, там. Поки що не прийшов до цього. Ну, якось і хочеться, і ти думаєш, $1000 за це викладати, і ще фарбування, ну, таке собі історія. Тому есочний бампер в мене залишився. Я на базі от нього підбирав тоді вихлопну систему насадки. По боковим звісам пішли. Тут встановлений брудозащитний, мабуть, такий елемент. Але він якось високо стоїть і здається, що щось не вистачає по коробу автомобіля. От. Я підібрав, знайшов у Max Design оці нижні накладочки, замовив, чекав десь місяць, або навіть більше. От вони приїхали, встановили і от, чесно, мені подобається цей вигляд з нижньою такою губою. Хоча на передній бампер є теж губа від Max Design, я як-то не знаю, мені не хочеться її встановлювати, бо звіс, в принципі, ТРС і так він низький. Ще по блістящому цьому елементу я прикидував, хотів його зафарбувати в чорний колір або заклеїти плівкою. Не знаю, дивився на інші варіанти, хто так робив. Ну, щось воно все, коли суцільне чорне, воно все зливається і вигляд такий не має.
Ще я грався з тим, що я тонував цей значок чорний в чорну фарбу, але теж не сподобалося, воно все зливається і вигляд немає. Оці от дзеркала сріблясті, це саме у S-комплектаціях вони встановлені. Бо у RS і у звичайних вони в колір кузова. Я теж заморочився, хотів зробити їх в колір кузова чорний. Замовляв з AliExpress накладки, ну що, знаєте, не видалось, бо перший раз приїхала замість двох одна, а інший раз, коли я замовляю, замовив теж пару, приїхала з рестайлу. А на рестайлі там трішечки інші оці дублюючий поворотник. Тому, коротше, я залишив їх так, тому що, в принципі, вони співвідношення з сріблястою цією губою, з дисками, з роторами, вони, в принципі, мають вигляд і теж залишаються в строю, скажімо так. По передній оптиці. По передній оптиці вона теж декілька разів я розбирав фари, перефарбовував. Тут спочатку був такий стиль, що вони були стандартні. Я, значить, зафарбував все в чорний і залишив отут жовтий катафот. Теж поїздив місяцок, мені це зовсім не сподобалось. Я знов розібрав, деяку частину маски розтонував і ці елементи жовтого поворотничка, точніше катафота, я його затонував. І зараз саме в такому конфігу мені дуже подобається, як морда виглядає. Це, в принципі, еталон того, на що мені хочеться дивитися. По світової частині тут були дороблені оптика стоять білет лінзи, бо штатний ксенон, він просто вже прийшов в негодність і дуже погано світив. Тому була заміна на білет лінзи. От. Робила мені це дуже здібна людина з Харкова Ярік. Ярік займається оптикою. Ярік, привіт. Дуже круто, дуже класно зробив. Ось його інстаграм. Будь ласка, хто там в Харкові, замовляйте. Ну, я думаю, що його багато хто знає. Тому раджу. Далі давайте по колесам. Да, колеса тут стоять 21 це ротори, але це ротори, ну, в принципі, це від бренду компанії World Wheels. Я їх придбав в зборі з резиною Michelin, вони приїхали з Польщі, автомобіль приїхав з Польщі, і чоловік просто зрозумів, що йому ці колеса не потрібні. Це була А6 C7 в універсалі. Він їх виклав на OLX на продаж, я побачив, кажу, я забираю. Це те, що мені потрібно. Вот. Проставочки тут стоять, передочок у нас стоїть на, мабуть, десятка або п'ятнашки, і ззаді чуть більше п'ятнашки або двадцятки. Чому так не точно? Тому що я декілька разів підбирав сюди проставки, коли встановили саме вінтову підвіску, і щоб оцей от розмір робочий угадати, треба було погратися з проставками. Так як якщо трішки більше висовувати колесо, то воно починає затирати на віражах колесо об арочку.
По вінтовій підвісці це кавешки. Кавешки, ну теж я брав їх не нові, вони вже поживлені були. І коли ми їх встановлювали під рулеточку, все виміряли, встановили. Ну, коротше, така собі історія, погратися з цим регулюванням. Ну, воно того вартує, тому що машинка сразу обретає такий дуже спортивний, крутий вигляд, мені це теж подобається. Плюс рульошка. Рульошка, звісно, на койлах вона дуже крута, дуже різка, дуже впевнена, і це просто вау. Маленькі якісь нерівності на дорозі або колійність, вона відчувається, ну, з цим треба миритися, зато, опять же, керованість гостріша, і це дуже... Ну, що ми беремо? Ми беремо, що вид машинки стає набагато спортивніше, набагато спортивніше, набагато спортивніше і крутіший, плюс рульошка. Тому вінти це топчик. По моторній частині, ну, що я можу сказати? Атмосферні мотори, вони майже не тюняться, майже нічого з ними зробити не можна. Ну, якщо це можна, це дуже-дуже дорого. Тому похизуватися, сказати, що в мене ж тут щось встановлене супер-пупер, я такого не можу. Тут все в штатному режимі. Є в продажі впуск карбоновий АПРовський, але що це таке карбоновий впуск АПР? Це корпус в карбоні і там стоїть нульовик, майже звичайний нульовик. Ну, якийсь такий, типу під КН, ну, це коштує $500. І де я не читав на форумах, хто їх встановлював, вони кажуть, що ну, він нічого не дає. Ну, ти цього не відчуєш. Це може там десь в голові ти буде здаватися, що вау, потужність більше стала. Ну, скільки, 5 кінських сил на цьому моторі, на цьому всьому, там 354 в стоці, ну скільки там, 350-360 стане, ну, можливо, цього не відчути. Тому це, в принципі, виконуті кошти. По тому, щось тут можна зробити, це встановити сюди нагнітач. Але нагнітач на V8 мотор буде коштувати десь 10-12 тисяч доларів. Це я дивився, в Америці є в англічані роблять. Це тільки железо, тільки железо, тільки оцей корпус. Далі треба його встановити, це теж витрати. І саме головніше – це налаштування. Я десь вичитував, бувала людина в Одесі, мала таку 65-ту, і це було років 8 назад, мабуть, він заморочився, замовив нагнітач і встановив. В Одесі не вдалося йому нічого зробити по налаштуванню, він поїхав до Києва, в Києві теж сказали, що ніхто нічого не може зробити. І після цього він вирушив до Польщі, і в Польщі вже йому його налаштували. Що він отримав? Він отримав десь порядка 520-550 кінських сил. І розумієте, що ця цифра, ну, скажімо так, в плюс 200 кобил йому обійшлася десь, я думаю, ну, порядка, мабуть, 12-15 тисяч доларів. От. Коштує воно ще ціні.
Ну, таке собі. <clears throat> Ну, в ті роки, коли ще тільки от серійні моделі почали турбовку ставити, мабуть, тоді це, можливо, було актуально. Бо зараз, якщо навіть ми візьмемо трьохлітровий компресор, там міняємо шківи, стейджуємо перший стейдж, ми вже отримаємо плюс 100 сил. Да? Було 333, стало там 420. І це коштує там, ну, сам стейдж там $500, плюс там шківи, ну, можна в $1000, в 1000 плюс зробити собі плюс 100 сил. Тому тут на цих моторах, на атмосферах ніхто нічого не заморачується, не робить, воно того не вартує і катається просто на атмосфері. А що дає атмосфера? Це просто V8, це звук. Це крутий, прикольний, класний звук. По вихлопній системі тут, в принципі, стоїть штатна вихлопна система, вона теж спортивна, на X-Pipe. Звісно, що є тюнячі комплекти вихлопної системи, там Milltek і інші. Ну, вони коштують повністю пряма траса порядка там 2-3 тисяч доларів. Я не став цим заморачуватись, я залишив штатну систему, ми видалили каталізатори, туди замість пайпів варили пламігаси, і от основна частина, самі глушники, були замінені з управляємими заслонками. Замовляв я їх на Аліекспресі, це, в принципі, ну, мабуть, я думаю, що якісний товар, тому що з нержавійки приїхали ці банки з вакуумною заслонкою, дві штучки, з пультом. Сюди наварили полуторні оці от наконечники Ультер. Я теж довго підбирав оці такі полуторки з косі, бо ми бачимо, що тут бампер йде отак от на зріз. І штатна вихлопна система, вона теж має такий зріз. Ну, чомусь багато хто ставить сюди прямі труби. Ну, вигляду зовсім не мають, мене просто це аж вибішує. Естетики ніякої не відчувається. От. А ці полуторки, вони саме мають трішечки такий зріз. От, це Ультер, і це в їхній лінійці вважаються самі дорожчі чомусь насадки. Ну, зробили, варили, поставили. Звук, звісно, змінився. Якщо ми відкриваємо заслонки, у нас отримуємо прямий вихлоп і звук, в принципі, він потужний V8. Были закрыты заслонки. Теперь заслоночка открыта. Сука.
Але катати так кожен день на постійку, ну, я не розумію, це просто голова така от буде. По настрою включив, да-да-да, дал, пішов, все круто. Так, якщо ми закриваємо заслоночки, у нас звук стає, ну, майже як штатний. Він теж спортивний, характер має такий, але і з ним їздити комфортно можна. По тормозілкам ми бачимо, що тут є там шильдик RS, це ще залишилось, опять же, від попереднього власника, і вони були в червоному кольорі. Теж хтось фарбував. Ну, чесно, червоний колір якось воно вже заїжджене і дуже мені марило очі. Тому я вирішив в сріблястий колір перефарбувати. Ну, вважаю, що такий естетичний вигляд набагато цікавіший. Отак. Трішки перейдемо до салончика, і я тут теж робив деякі доробочки. Їх небагато, вони більш такі, опять же, естетичні, кольорові. Ну, по-перше, я спочатку заморочився кнопочки. Бачите, тут така срібляста кнопочка, яка є як на рестайлі. Я хотів і сюди зробити кнопочки, але чомусь на Аліекспресі не знайшов. Можливо, погано шукав саме дві кнопочки з такими. Це блок-модуль такий з двох кнопочок, де я знаходив тільки на 4 на спортбеки, які йдуть. Ну, можливо, погано шукав. Тому тільки встановив на відкриття багажника. Потім були замовлені і вставлені сюди отакі от теж сріблясті, більш симпатичніші кнопочки регулювання сидіння. Руль, звісно, я теж не прийшов до того, щоб я встановив сюди рестайловий руль, хоча він дуже крутий, дуже класний. Це теж плюс $1000 десь, суцільно з подушкою. От, тому і що я вирішив? Я вирішив зафарбувати той в чорний колір. Звісно, вигляд зразу трішечки помінявся. Також оця от обліцовочка, вона йде штатна срібляста. Ось. А в РС-ках вони йдуть чорні глянцеві. Тому я заморочився і перефарбував оце все в чорний глянець. Такий от рояльний лак, да, його ще називають. Ну, вигляд зразу мені більше став таким от строгішим і спортивнішим. По приборці тут стоять інші шкали. Шкали тут стоять в стилі RS5, але в червоному кольорі під колір сидінь. Теж я вважаю, з боку естетики це має, в принципі, важливий вигляд, так як тут штатно есочні шкали, вони стоять сірі, а де сірий колір, до чого він тут йде, до червоних сидінь, ну ні, ніяк. Ну, тому оця от, можливо, неважлива елемент декора, але він як вішенка на тортику, розумієте? От, тому це так.
По цій частині, ну, давайте так скажемо, це ручка перемикання КПП, вона карбонова під стиль суцільної цієї обліцовки. Це сама ручка на рестайлах вже така встановлювалась, бо штатна ручка перемикання, вона просто, ну, дуже-дуже-дуже має такий, я знаю, страшний вигляд. Просто от дивіться, як вона виглядає в штатному вигляді, да, це просто жах. І оця от така от акуратненька, класна, прикольна. Це вже друга ручка, бо спочатку я ставив з моделей а-ля F15, F5 чи яких там А5, ну, з 19-20 року цих модельних рядів, вона така якась квадратна, вона мені не сподобалась, викинув. Оця дуже зручна, дуже класна і має вигляд в ергономіці салону. Ось також сюди оцю краснючу шайбочку пришпандорив. От. Ну, теж так виділяється і прикольно біля кнопки старт-стоп. Бачимо тут широкий екранчик, широкий дисплей мультимедіа, це теж я міняв. Це у нас Android. Android з розширеним екранчиком. І, скажімо, це дуже зручно, це дуже інформативно. Ось, ми бачимо, тут є вихід в інтернет. Ну, тут сімки нема. Можемо перемкнутися на такий режим. Управління файлами, налаштування, настройки тут всього різного. Ось оригінальний отакий. Тобто у нас оцей от оригінальний був такий маленький, да? У нас оця частина це у нас розширена. А він також ще сенсорний, да? Ми можемо управляти їм і от так от. Ну, в принципі, нічого дивного, да, на будь-які автомобілі зараз китайці випускають такі Android управління мультимедіа, але саме тут, кстати, цю машинку можна міняти. Ну, тут можна виставляти там Q7, A6 і різні. Я підібрав ось таку модельку, ближче схожу до мого автомобіля. Дуже зручно, красиво, класно, мені подобається. Але є нюанс, що він буває, мабуть, перегрівається і сам вимикається, перезагружається. Тому що тут йде сам цей екран, за ним там куча проводів і всього управління. Я думаю, що йому недостатньо просто охолодження, і він починає перезагрузку робити. Ну, чесно, якось не займався цим питанням, бо не так дуже часто їжджу на автомобілі на цьому. Так, після встановлення вихлопної системи, ну, Коли ми видалили каталізатори, машинку треба було перешити. Перешивався я в Рево на безкат на Еко 2. Тобто екологію я понизив до другого ступеня, і це в Рево робили, відшивали. Ну, в принципі, в суцільному, якщо так порахувати, я думаю, що тут десь 370 кінських сил, в стокі було 354. Я думаю, що десь в наступному відео я хочу заїхати на Діностенд і зробити заміри, скільки тут в неї конячок. Тому це буде далі, можливо. Так, ну що, ребятки, от я розповів про доробочки Audi S5. Ну, на доробочки в мене вийшло десь, мабуть, там тисяч 5 доларів загалом на все це, ну, до 5, я думаю, десь так. Собственно, щось далі доробляти я не знаю, буду чи не буду, але ось така от історія про тюнінг цього автомобіля, вона була така. Дивимось далі, що далі буде. Наступне відео, я думаю, що буде про Ланос. Я покажу, про які доробочки я зробив за літо. Їх там, ну, не буду розкривати карти, але вони там є. І про Audi ще ми познімаємо, ще я дещо буду розказувати і показувати. А на сьогодні все. Пока!
Outside, it's night time and you're mine again. Red lights and thick frowns start closing on the land. The brush strokes a cloud on the window of a car. Our eyes exhausted, still begging for more. Engraved in wildness, have we gone too far? Somewhere forward, someone, the roar of the power.